Сім'я — це люди, які допомагають мені, підтримують і піклуються про мене.
Сім'я — це найдорожчі люди, які супроводжують тебе протягом усього життя, які піклуються про твоє здоров'я, які дбають про тебе. Для мене сім'я — це найрідніше, що в мене є. Я дуже люблю проводити час зі своєю сім'єю. У мене в сім'ї існує повага і ввічливість. Ми дуже любимо один одного і поважаємо.
Моя сім'я для мене — це повага одне до одного. В моїй сім'ї панує доброзичливі люди. Вони можуть підтримати у важку хвилину, допомагають, дають відповіді на важкі запитання, а також я люблю свою сім'ю.
Тато, які тебе ніжно обнімають і цілують, коли ти виходиш у школу. Це дідусь та бабуся, які передають свою мудрість тобі, щоб ти передавав це своїм внукам і правнукам і своїм дітям. Сім'я — це слово, яке ти завжди зрозумієш і будеш розуміти до цих пір, поки у тебе її не буде, бо без сім'ї невозможно жити. Сім'я — це те, що ти знаєш, любиш, це ті люди, які біля тебе. Це люди, яких ти дуже-дуже кохаєш та любиш. Це люди, без яких неможливо жити. Це люди, яких ти любиш.
Друзі та родина — це найближчі мені люди, це моя підтримка, які завжди мене оберігають і також вони мене надихають. Це моя опора, мої найближчі і найдорожчі мені люди.
Для мене означає моя сім'я — це саме найдорожче, що в мене є в житті. Мій тато, моя мама, моя також сестра, дідусь, бабуся — це все саме, що найдорожче в моєму житті. Я їх дуже люблю та поважаю, та без них не представляю, не уявляю свого життя. Мені потрібна своя сім'я, це сенс мого життя. Я можу без неї прожити, тому що в тяжку хвилину вона мені допомагає. Також мене бабуся моя вчить вишивати та варити їсти, а мама деколи допомагає мені робити уроки. Я також допомагаю своїй сім'ї в тяжку хвилину. Я дуже люблю свою сім'ю і маю з чим з нею поговорити. Вона найдорожче, що в мене є.
Моя сім'я для мене означає, що це взаємоповага, взаєморозуміння між моїми близькими, взаємодопомога у важких справах, завжди допомагати одне одному і вирішувати наші проблеми разом.
Моя сім'я — це люди, які завжди мене підтримують в будь-якій ситуації, це мої найближчі друзі, це моя опора, я їх дуже сильно люблю.
Давай.
Я вважаю, що сім'я — це найголовніше, що є у житті кожної людини.
Родина повинна, ну, зазвичай родина повинна складатись з матері, батька, дідуся, бабусі, ну і себе або братика та сестрички теж може бути. Моя родина, ну, дружелюбна, ну, ми багато спілкуємося. Мої батьки, ну, це, цікавляться моїм життям, моїм навчанням, так само і життям моєї сестрички. Ми дуже багато спілкуємося, ми дуже сильно любимо один одного, і це дуже важливо в житті кожної людини. Людина повинна берегти свою родину, щоб потім мати, ну, гарні стосунки з іншими людьми.
Моя сім'я — це найважніше, що в мене є в цьому житті. Вони дали мені якби життя, допомагають мені у всьому тому, що я потребую, і можуть надати мені моє майбутнє. І я навіть не маю уяви, якщо не буде моїх рідних, близьких, то що буде зі мною далі.
Сім'я — це найсвятіше та найрідніше, що є у моєму житті. Вони дали мені життя і вони підтримують моє життя, моє існування, вони дають мені майбутнє. Я думаю, для кожної людини сім'я має бути найголовніше у цьому житті. Кожна людина має прагнути створити щасливу та здорову сім'ю, тому що ніяка кар'єра, ніякі друзі нам не зможуть замінити наших рідних батьків та чоловіка або жінку. Для мене мої батьки — це найкращі друзі. Завжди, коли в мене якесь горе або якісь неприємності, я буду звертатися в першу чергу до них. Це найсвятіше, що є у людини взагалі.
Для мене сім'я — це основна складова мого життя, тому що мої батьки є для мене добрими порадниками, друзями. Я завжди можу спитати у них якоїсь поради, чи вони мені допомогли, ну, чи я щоб їм допомогла. Для мене сім'я — це саме найважливіше, що є в житті, тому що хто, як не сім'я, підтримає тебе у скрутну хвилину, хто, як не рідні, тебе завжди підтримують. І, на мою думку, саме батьки, ну, дають мені дорогу у майбутнє, а мої брати і сестри втілюють у мене надію у світле і краще життя.